Сильно.
Фух, якщо ми не знімемо це третій раз.
Не буде жодного разу, це буде в тайні. І все. Ні, якщо далі, думаю, так вообще три. Всім салам.
Салам.
Короче. <laughs> Третя наша спроба, як ми намагаємося засняти це відео знайомство.
Це наше третє відео, яке ми хочемо.
Перший раз було на день народження моєї коханої, другий раз це вчора.
Вчора.
Да.
Що сталося з першим? З першим я його видалила.
Ну, випадково, да.
Да, випадково, таке камера нова, ми розбиралися і не було пам'яті, я просто все разом видалила. А другий раз це був вчора.
Да, ми засняли дуже класне атмосферне відео, ми п'ємо чай, кушаємо сінабон. Я вас мотивую на те, що треба знайти своє кохання. І, коротше, в кінці відео кажу, блядь, ну, це ми прикинь, якщо все в слоумо. А воно все в слоумо.
Слов сломо, да.
Нема ні звуку, ні хуя, і ми такі,
Клас.
Я думаю, воно вийде або в день закоханих, було б круто, або до Дня закоханих воно вийде на наше перше YouTube, на наш YouTube канал, то все туди-сюди.
Да. Я надіюсь, зараз не сломо.
Можем проверить, но думаю, нет. Но я бы проверил. Короче, ребята, гарні новини, ми знімаємо не в слоумо.
Да.
Пара-пара-пам-пум. Що хотів сказати? Напевно, Бог, як каже, да?
Любить я.
Да, як каже моя кохана, Бог любить троїцю, тому сьогодні ми вже записуємо з подаруночком на День закоханих для моєї коханої. Ми записуємо на петлічки, тому,
Та не махай сильно руками.
вибачте. Тому, будь ласка, как би, ми для вас стараємося, щоб було якісніше відео. Я сподіваюся, ви це все оціните. Хто перший розказує?
Ну, я вже не знаю, перше відео говорила постійно я, <laughs> друге відео говорив постійно ти майже.
Значить, треба 50 на 50 сьогодні.
Бо я їла сінабони. Ну, третє відео «Космос, твій виход». <laughs>
<laughs>
Ну, почнемо з того, я вже просто не знаю, у мене вже скоро ця буде історія на повторі.
Да.
Почнемо з того, де ж ми все-таки познайомилися. Ми познайомилися, як не дивно, в спортзалі.
Вау.
Вау, <laughs> в боксерському спортзалі.
Вау. Де я працював. Вау. Як неожиданно приятно.
Да, де коханий працював, це ще був минулий зал «Панчер». Він зараз закритий. Не знаю, на що це я розказую.
Ну да, ну хуй с ним.
І ситуація яка? Зараз розповім з моєї сторони, коханий розповість з своєї.
Да.
Я, значить, приходжу до його колеги на заняття по боксу. Це моє перше заняття і перший раз в цьому залі я заходжу, така прикольна, класна, грає музика, і бачу тіпка такого в тайських шортах.
Я сьогодні в них.
Да.
Я вам потім покажу.
Блін, мені подобається, що цю ногу сильно засвічує.
Так ти чуть двинься, значить.
Да?
І все. Бачиш, тепер супер.
Бачу, типа, в тайських шортах.
Можна я покажу зараз?
Кого? Ну давай, якщо воно його не засвітить, я ж не розібралась з настройками камери.
От в таких тайських шортах з Hello Kitty.
Коротше, хто шарить в камері, будь ласка, допоможіть мені.
Ха!
Ну, а що? І бачу, як він просто танцює постійно. І я така до нього кидаю фразочку, що можна записуватися на танці. Ну, а Діма мені виявився перший раз, ну, взагалі, це не мій типаж, він мені взагалі не сподобався. Він, ну, взагалі, ну, якби, знаєте, нічого не йокнуло у мене.
Розпіздяй.
І що? Давай, може, ти там...
Да, ну я бачу, как би треную, а я тоді тренувався сам, чекав свого наступного клієнта чи клієнтку, неважливо. Ну і, звичайно, навалився йому зла, коротше, тайські шорти, двіжую, тренуюсь. І бачу, що дівчина дуже гарно зайшла в зал, така машина, така в неї гарна спина, такі очі, ну, коротше, прям вау. І я такий думаю, надо якось, типа, ну, чуть-чуть так показати себе, то сюди, туди-сюди. І бачу, вона сидить там на лавочках, тренера чекає, і там якраз був турнік. І я думаю, о, піду, типа, поподтягуюсь, і, ну, я как бы случайно так подкачу. Ну, нічого, підійшов, типа, поподтягувався, і моя дівчина, <laughs> ще на той момент не моя дівчина, каже мені, можна чи записатись на танці. Я такий, ну, типа, да, можна було би неплохо. Вот. І, ну, і потім ми почали тренуватись. Я почав тренувати свого клієнта, вона почала тренуватися з іншим тренером. І у мене така, типу, манера спілкування, що я, типу, підйобую.
Ти хотів сказати бидло, ну, на той момент.
Ну, підйобую, типу, це токсично, але це, типу, дружелюбно токсично, типу, так. Ну, вона щось тренується, вона виглядає просто бомба, ну, типу, вау, я кожен день їй це кажу. Вот, я думаю, треба щось таке ляпнути, типу, і не сильно комплімент, ну, типу, і що-то таке гостреньке.
Коротше, знаєте, що він мені сказав? <laughs> О, що за машина, треба припаркувати. Я, ну, якби боксирую, я чую це, думаю, чо? Ти чо? Охуєл?
Та ні, базар, це ж YouTube. Ти чо, охуєл?
Ти що, охуєл?
<laughs>
<laughs> Що, охуєл, бля, дядя? Ну, як дядя? Ну, для мене він начебто дядя був, бо я не думала, що йому стільки років, стільки йому є.
Я молодший за неї просто.
Да, йому 23, мені вже 25.
25 речі, да. Да, з півтора року різниця, якщо що.
Да. Да. І я така, вообще-то, цій машині є де паркуватися.
От так от.
Ну, я, типу, з таким намеком, що в мене є хлопець.
Угу.
Ну, і щось туди-сюди, у нас далі не сильно пішов, і якби тренування закінчилось, і ми розійшлися. І вже на наступне тренування ми начебто були підписані один на одного, ми щось там...
Хто підписався перший, кстати?
Та, думаю, ти.
О, конечно.
Ну, я наполегливий пацан, типа, в цілому. Я ще коли, ну, так і, типа, під'їбав, думаю, що так дерзко, думаю, ну ладно, типа, наверное, є пацан, не. Ну, розказуй.
Ну, і вже наступне тренування, щось він мене там закинув на плече, туди-сюди. І вже в кінці тренування я щось стояла біля, як ця штука називається?
Канат, канат.
Біля каната, і він такий: "Ну що, залізеш?" Я така: "Пф, звісно".
Ну да, типа, я взяв її на понт, бо вона дуже спортивна, думаю, ні, ну, блядь, на канат не бачив ніколи в житті, щоб дівчина, типа, залазила на канат сама, типа, руками. Он взяла і залізла, я, типа, там поряд стояв, знімав відео.
І він якраз знімав відос, ми тут вставимо його. Ну що, він мені зняв, хі-хі-ха-ха, і ми розійшлися.
Ні, ми поспілкувались за бренд твій.
Да. А, да, я, типу, закуповувала якраз на той момент речі, і мені потрібні були моделі. І якраз цей привід став тому, що ми з тобою почали переписуватися.
Да, так і є.
Він мені підкинув дівчат, все клас, чітко.
Клієнток своїх, так.
Да, і потім він виставляє в історію, що він буде проводити благодійне тренування. Я така репостнула, думаю, клас, типу, але взагалі не планувала йти.
Ні, почекай. Переписка — це важливо. І ми, типа, ну, почали спілкуватися, я думаю, о, коннект пішов, треба, ну, розвивати. І ми, типа, спілкуємось, і вона мені каже, типа, я кажу, у тебе ж є хлопець.
А,
Я ж кажу, у тебе є хлопець. Він каже, та він тюбік. Я говорю, в смысле, типа, що ти свого хлопця називаєш?
я не сказала, що він тюбік, у мене є тюбік.
Ти сказала, у мене є тюбік, один хуй, одне і те саме, блядь. Типа, я такий, а чого вона так називає тюбік? Вона каже, та ні, це з української, типа, хлопець. Я кажу, їбать, я знаю український, що за хуйня. Ну, коротше, отак вона, типа, що є хлопець, що нема.
Мама буде дивитися передачу.
Ну, вибачте, б'ю собі по язику, Світлана Іллівна.
<laughs> Ладно, жарти. Ну да, я так написала, ну просто ну, він мені не сподобався, якби в мене не було наміру з ним продовжувати.
Отак.
Плюс він мені так писав постійно, куча повідомлень, я не встигала відповідати.
Я інтроверт.
Я плюс, да, не любила сильно переписуватися, для мене це було, думаю, ладно. І потім той день, коли було якраз благодійне тренування, я пішла вигулювати свого тігра. І тренування...
Це не про мене, бо ми були не разом.
<laughs> І тренування було на 10-ту, ми в 9, щось там 19, йдемо з космосом, і я думаю, блін, а поїду підтримую хлопця, він же ж мене підтримав, дав там моделей, поїду я його підтримую там. Я така: "Алло, Дімон, куди їхати?" І він мені там сразу 10 голосових, відеосообщення, Яночка, от сюди, от їжджай. Ну, я приїхала і зараз за бігову дорожку розкажу. І почалось тренування, все круто, і ми бігали там круги, крос.
Крос, крос. По стадіону, да.
І що ви думаєте, Дімочка бігав за мною.
Отак, да. Я пробігав всіх своїх клієнтів, але, ну, звичайно, я їй увагу більше приділяв, бо вона мене дуже цікавила. Ось так.
Ну, ми там щось з ним бігали, нам зробили, до речі, пару кадрів, наші перші, так сказати, фото.
Фотки сумісні, да, хоча ми були не разом.
Да.
Ми також можемо ставити. І потім він там тримав лапи, був якийсь там коннект, щось ми там говорили. І ми роз'їхалися, типу, я там поїхала.
Да.
І десь в обід, да, це в цей день, да, після обіду мені пише Дімочка: "Виходь гулять, типу, виїжджай".
Після обіду, після моєї роботи, да.
Я така: та щось немає настрою. А він мені такий, що ти мені сказав?
Я їй сказав, що я підніму, якщо ти зі мною вийдеш погуляти, я тобі підніму настрій на цілий тиждень.
Я така: ладно.
О, говорив.
Пойду. Що ви думаєте? Я ж виходжу, і я вже бачу другу картину. Я вже бачу не того Діму в тайських шортах з Hello Kitty.
В тайських шортах, як зараз.
Я вже там бачу такого, типу, сексі-шмексі там на чорненькому такий вот этот спортивний, все. Я така думаю, ну ладно, думаю, дам шанс.
Очки Гуччі.
Ну, і ми там почали, типу, спілкуватися. Ми в той же вечір затусили, как би класика, да.
Жорстко.
Ми затусили і що ми хотіли взагалі в цих відносинах?
Ну, взагалі, на початку ми не хотіли, ні я, ні вона не хотіли відносин, бо там все було важко, хотілося, типу, висіть, гулять. І ми, типу, домовилися за те, що ми просто будемо гуляти, проводити час разом, але ніяких відносин. Але якось так вийшло, що після того, що ми затусили, ми кожен день пересікались.
Ну да, майже кожен день були разом.
Да, кожен день ми були разом там. Один раз ми не були разом, да.
А коли да, ми не були разом, то, ну, у мене йокнуло, наприклад, що якби якось так, ми якось так замечились, що все так круто було, в усьому начебто комфортно.
Да, у мене теж.
І потім уже, мабуть, після цього ж дня ми знову там зустрілися.
Я хочу розказати про цей мем.
Що сказати? <laughs> Я чую.
Я хочу розказати про мем. Ну, типа, в цілому, типа, все good. Ми, типу, вроді як хочемо обидва, ну, типу, щось вже серйозніше, ну, я це як в моїй голові було. Але, типа, ну, якось, типа, обидва боїмось, бо, типа, ну, блін, та, ну, що це таке, коротше, якось воно. Вроді серце каже, що так, але, типа, голова каже: ні, брат, остановись. Вот, і в якийсь момент ми, типа, висіли вже в неї вдома, вот, і я виставив собі в сторіс мем, в якому мем, типа, там тип бухає з пацанами, їсть шашлики, там пісня, типа, вот, типа, вільне життя, кайф. І вона, коротше, виходить з душу.
Ти виходиш з душу, я така.
Ні, я сидів, А, да, ну ладно, хай би.
Ти був у душі. А, чи я пішла в душ?
Ти була в душі, я був на кроваті, лежав.
А я, мабуть, якраз коли да, була там.
Викладав, а ти якраз прийшла з душа, да.
Ні, ну це тупо, да, викласти, коли ми, типу, хоча в нього вже були якісь, да, думки, ну, дівчата, де логіка? У нього вже якісь були думки про мене, типу, коли ми проводили час разом, і ти просто сидиш таки на дивані рандомно, та ну,
Я вже тоді квіти подарував тобі. Так, а чого? Подожди, стой. Да це просто мем. Це раз, а по-друге, ти сама сказала, пацани стоять.
диви, диви, людина, ні, диви, Диви, людина в історії своїй, да, в інстаграмі, вона постить, вона не транслює, типа, думки, типа, це мем все суспільний, типу.
Ні. Ладно, кажи. Транслює життя. Це просто смішний мем.
Так ні, ну він все одно ж якось відноситься до тебе.
Давай так, я виставив цей мем як мінімум того, що ми домовились, що ми будемо просто висіти.
Але ж ти мені говориш, що вже щось тебе...
Ну, потрошку, але моя голова казала, що ні.
Хорошо, да, окей.
І після того.
Ти виставив цей мем, но в той же вечір ми почали з тобою серйозно сіли і говорити.
Ну, бо я зрозумів, так, почекай, ти ж тоді розкажи, що вийшло. Вона виходить з душу, і я бачу, типу, був гарний в неї настрій, а ми, типу, один одного відчуваємо, ну, дуже сильно. Ну, типу, у нас таке життя, у мене таке відчуття, ніби ми, типу, разом все життя.
Ну от прям, да.
Отак от. У мене були відносини до цього, не було в мене ніколи такого ні з ким мечу взагалі. І я відчуваю, що щось, типу, не так. А ця ж миша мовчить, вона тільки завдяки, там, типу, того, що ми там в відносинах, типу, я навчив, можна, да, я так скажу, я навчив її розмовляти, бо раніше вона закривалась, замовчувалась, типу, була, ну, хоча хотіла щось сказати, і просто, та, блядь, типу, все. Вот. І я бачу, що щось не то, і я таки питаю, що там? Вона, та нічого, та нічого, та нічого, та нічого. Я кажу, дивись, зі мною така історія не проходить, ми з тобою або спілкуємось, або не спілкуємось взагалі. І вона тоді розказала, що їй було неприємно, типу, бачити цей мем.
Він уже витягнув з мене просто.
Звідси, звичайно, ну бо я відчував, звідси я зрозумів, що, ну, походу, це не просто про повісеть історія, ми не просто будемо гуляти, як, типу, бо якщо б нам було обидвам один на одного похуй, ну, ми б такого не відчували, вісім і вісім, типу, роби, що хочеш, роби, що хочеш, типу, і все. А ми щось відчули. Тоді я зрозумів, що, походу, що-то йокнуло у неї, і не тільки в мене, і значить, можна вже розвивати. Ми поспілкувались раз, два, і три, раз, два, три в кувет, і ось ми в стосунках.
Три і в кювет.
Да. Ну, багато у нас було дуже роботи, спілкувань з приводу різних тем. Дуже багато дій з моєї сторони, дуже багато дій зі сторони моєї коханої. От, і потім ми вже вирішили, що треба будувати сім'ю і що ми один одного знайшли. Щоб ви зрозуміли, як це було швидко, розказуй.
Да.
По-перше, розкажи, ну давай ти сама розкажеш.
Що розказати?
Ну, що ти в цілому ніколи не жила ні з ким.
Да, це взагалі мої перші такі довготривалі стосунки, бо скільки ми вже разом 4, 5, 5 місяців.
Майже півроку. 5 минут, півроку майже.
Ну, майже, да. Майже півроку, і я ні з ким до цього взагалі не жила разом. Ну, типу, там, типу, залишатися у когось, типу, окей, там, може, 2 дні, там, максимум, а ще прям жити, з'їхатися.
Ну, переїхати, да.
Да, такого не було, але, ну, там, типу, з перших днів нам було максимально комфортно. Типу, знаєте, інколи там, може, щось соромиться, ні, тут такого взагалі не було. Ну, типу, там в туалет це таке.
Можна я розкажу?
За що?
Я дуже сильно за стакан.
Ні, за що?
А, ну давай.
Це типа така мелоч, але це було так приємно, що це оцінили. Бо зазвичай дівчата не оцінюють такі мелочі, але один раз я приніс їй стакан води, і вона така, типа,
Після кексу.
ти такий заботливий. Я такий, типа, це просто стакан води.
Ні, ну так це одно повага, ну типа, там відкривати кожного разу двері, там подати саме стаканчик води, забрати снюс, <laughs> подати колу.
Ну, звичайно, це обов'язок кожного чоловіка перед своєю жінкою. <laughs> Наприклад. Да.
Ну, да, я, звичайно, це замітила, типу.
Брать волоси, коли ти ригаєш після перепою.
Ой, мама буде дивитися.
Вибачте.
Да ладно, вона знає про це вже.
Да.
Боже, я так кажу, наче мені 17 років.
Да.
Ні, ну да, ну це все ну, піклування про людину, і це дуже приємно, і я на це звернула увагу.
Так і є.
І про що я говорила? Що нам було комфортно, ну, з перших днів.
Роз'їхатись, да.
Да, і, получається, ми вирішили все-таки, як це було? Я приходжу до нього, і він такий каже, ну ти ж розумієш, що ми скоро маємо з'їхатися. Я така говорю, ти знаєш, я сьогодні зранку тільки про це думала. Типу, прям такий коннект, що максимально.
У нас часта історія така, да.
І що ви думаєте, я просто вже перевозила свої речі сюди, моя квартира ще місяць пустувала сама, тобто там вже ніхто не жив, я інколи приїжджала, забирала речі. От, а з батьками, це я переїхала через 2 неділі, а з батьками вже ми поїхали з моїми через 3 тижні ми вже познайомилися з моїми батьками, а потім поїхали до коханого в Олександрію.
Через 2 тижні ми з'їхали вже, да. <coughs> Хоча до цього вона ніколи прям нікого не привозила.
Не знайомила.
Дуже смішний момент, я думаю, це можна розказати. Як я приїхав перший раз, і Яночка в мене дуже сильно як це, хвилювалась, там трясло її в машині.
Ну да.
Ну, я теж хвилювався, що що?
А ну ти посидь. Ти посидь, я хочу подивитися. Ну ти розказуй.
Я теж, типа, хвилювався і то сьо, але не так сильно. І я, коротше, приходжу, там, типа, оце все знайомство з родичами. Світлана Іллівна, Павло Олексійович, вам привіт.
Я хочу попісати.
І, коротше, ти, якщо що, з петличкой, тебя охуенно слышно.
<gasps> Сука.
Голова. І, коротше, то все туди-сюди, і ми, типа, спілкуємося, і все good. І я такий, типа, мені заявляють її родичі, що, блін, ми вже думали, що вже ніколи Яночка не знайде своє кохання, бо їй всі не такі, щось їй не то. А в них, я про це не знав, у Яночки з мамою було, це вже я після розмови дізнався, у них була розмова з приводу того, що мама вже думала, що ну ніколи вона там ні з ким не з'їдеться, бо Яна казала, я не бачу, типу, сімейного життя ні з жодним чоловіком, типу, що я там з кимось буду жити, в нас буде бит, в нас буде сім'я, і ця вся історія. Але тут з'явився якби Туло Дмитро Сергійович, і все максимально, давай, раз, два, три, і в ковет. Ти ногою в'їбалася.
Поламала його. А, я ж не відкрила, да?
Чик, екшн, камера. А ти виключила петличку? Ні, у нас двойний мікрофон. Сейчас АСМР. Добрий день, студія.
А ну.
На. Тримай.
Ну?
Що?
Що ти розповідав?
Розповідав про те, що ти розказував мамі, що ніколи не зійдешся з чоловіком ніяким.
Ну да, було діло. Ну, а тут.
А тут Туло Дмитро Сергійович з'явився і салам алейкум. Така от історія коханнячка нашого.
І я надіюся, відео не вийшло затягнуто, воно дивилося легко, бо це наш перший відос.
Та по-любому. На ютубчике поки що перший.
Да. Боже, я надіюсь, що там все буде нормально.
Та все буде заєбісь. Про що хочеться сказати вам, що я, що Яночка, у нас обох була така думка, типа, що, ну, напевно, типа, не знайдемо своє кохання, всі якісь не такі, щось не то, або ігра в одну калітку, або якісь, типа, качелі, і ця вся історія.
Ну да.
Вот, але що я хочу сказати вам, глядачам, це те, що якщо ви не знайшли свою ще половинку, там своє коханячко всього життя, не здавайтесь, не шукайте, воно саме вас знайде.
Ну, головне вірить, да, а не так.
Вірите в те, що колись знайдете ви свою людину, і це нормально, якщо вона не знаходиться. Хто знайшов 25, хто знайшов 23, у вас може бути мільйон відносин там різних, ви можете знайти там своє кохання всього життя в 40 років, і це нормально.
Да.
А ще я хочу, щоб ти розказала, чому вибрала саме мене, чому так вийшло взагалі. У тебе ж були чоловіки, в мене були дівчата, чому саме зі мною ти так 2 тижні ти до мене переїхала, чому через 3 тижні ти познайомила мене з родичами, хоча ми, типа, не домовлялися.
Ну, якби я теж зрозуміла, що я йду ва-банк, якби, бо... Ну, взагалі, перший місяць я хвилювалася, я не вірила, що все так, тому що... Блядь, що я хотіла хвилювалась, забулась, хотіла тобі це сказати. <laughs> А, я хвилювалась, да, що щось піде не так, і, знаєте, він там вчинить, якби, все так, перший букет на квіт, ось як там, оцей букетно-цвіточний період, потім він закінчиться, всі там подружки мені, знаєте, писали, типу, ой, ну, удачі, типу, ой, ми вже там побували, ой, там то, та сьо, а потім я подумала собі, да бля, какого хера, типу, ну, у вас було так, а, ну, ми ж будуємо стосунки по-іншому, ми, типу, те, що в когось через 2 роки він там помінявся, він там почав якось себе вести, типу, там кидати носки десь в різні угла, воно тобі все надоїсть, то це не означає, що буде так у нас, наприклад, да?
Що щось піде не так, і я розвернусь, типа, піду з дому. Да, да, конфетна цветочна, да. Це взагалі не знаю, що буде так з вами. Звичайно.
І ви не слухайте там, хто говорить, як у когось побудовані стосунки, бо ваші стосунки – це ваші стосунки, да.
Що там швидко з'їхались, ви швидко познайомились з батьками, куди ви поспішаєте.
Це все...
Якщо ви відчуваєте, що це ваша людина, нахуя вам ждать? От зачем? Зачем? Просто.
Да.
От в мене, от вона мені колись Задала питання, коли оце я сказав, типу, що в неї там типу, була думка, але, ну, звичайно, ну ви уявіть, дівчина жила все життя там сама, там щось там мутіла, крутіла, там в неї було в свій бит, вона звикла жити отак. Тут залітає якийсь 23-літній тип і каже, типу, все, ми живемо разом, коротше, я все порішаю, ми все зробимо. І, ну, звичайно, коли вона, це ж піздець крок, вона повністю вийшла з свого минулого, да, зони комфорту, живе з якимось типом, якого знає менше місяця.
Зони комфорту, якби, да.
Він там, типу, піклується, але, ну, звичайно, ти будеш думати, що щось піде не так. Ну, типу, щось там, а ти ж уже з'їхала з квартири, тобто тобі, якщо що, ти там, ну, все помінялось.
Ну да. Я вещи перевезла, как бы, їх на минуточку не так мало.
Ну да, типа, все, там одна ссора і мінус, але, ну, типа, я вам скажу, що ссори — це окей, головне розмовляти. Вам рот потрібен саме для того, щоб будувати там свої відносини, родину, діла вести, що завгодно.
Да.
Якщо ви будете щось замовчувати, мовчати, щось собі накручувати, якщо вас щось турбує, кажіть. Якщо ви не можете сказати це своїй людині, можливо, це і не ваша людина, але треба казати.
Блін, надо камеру по-другому було поставити.
Та вже пізно. Саме час це було сказати.
Отам от надо було поставити диван отак от.
Та вже поздно. Вже поздно. Ну, короче, вот така от історія. Що я забув, що я хотів сказати.
Ну, і я взагалі-то говорила, чого я вибрала тебе.
А вибачте, будь ласка. Кажи.
І, ну, плюс я відчувала дуже сильно, тому що там, наприклад, з іншими, може, з кимось було комфортно, але все одно, знаєш, знаходились якісь, типу, там, щось, блін, щось змириться, щось там, знаєш, тучу, да.
Як казала твоя мама, да. Смиряться, слюбиться.
А тут, ну, якби, типу, і це так, і це все good, і тут все нормально, і тут класно, і тут подобається, і ти вже такий, да бляха, де ж всі мінуса, а їх немає, типу, і ти вже там якось уявляєш якесь майбутнє разом, і якось там щось бачиш, значить, ти щось відчуваєш.
Ну, і так само, да.
Ну, просто, типу, всередині підказувала, що так. І я, як в минулих відео, я повторювалась, дівчата, не було такого, типу, бля, бабочки в животі, типу, боже, а чого він не пише, а де він, а що, як він. З цією людиною було просто, типу, спокійно, не було такого якогось стресу, качель всередині, да, всередині якихось цих бурних якихось емоцій.
Ну, качелі не було, да.
Просто було ну, спокій, коли ти поряд, коли ти не поряд, ти знаєш, що про тебе піклуються, що тебе люблять, тому що це постійно доказують. Типу, коли він не робить ніхера, ну, типу, я там чула багато, і я взагалі не думала, ну, якби, я бачила постійно картинки з Pinterest, я спостерігала за класними парами, як за ними там чоловіки ухажують, типу, дарять якісь круті подарки, і думала, да блін, де ж ті чоловіки, ну, які так це роблять? Ну, бляха, вони є, как би, да. <laughs> Я така, типу, ну, хоча на початку я не думала взагалі, як це все повернеться, але коли ви кохаєте один одного, якби я зі своєї сторони люблю кроки, коханий, і, типу, і ти такий вау, типу, блін, прикольно, да, це все тепер зі мною відбувається. Я думаю, так в усьому може бути, якщо вірити і, да, робити.
І робить. Звичайно, да.
От, так що, отак от, серденько.
Вірте в коханнячко і все знайдете, якщо шукали.
Да.
Все буде добре у вас.
Ну, а ти що скажеш, давай Останній штрих твій.
Що саме?
Ну, чого ти так все-таки вирішив?
Ну я ж кажу, в мене також там, типу, були відносини минулі, це все. І оце якраз в мене була та сама історія, смириться, слюбиться, там давно був у відносинах, значить, ну, навірно, так надо. Не надо. Якщо там, типа, вам здається, що ви там, я після цього там був холостим, там веселився, там то сьо, туди-сюди, ну це таке життя. І це нормально. І я ж міг, ну, нічого не зробити, не дати їй відповіді чи не робити якісь дії. Але я відчув, от якщо, пацани, якщо ви, от щось у вас всередині каже вам, що це ваша людина, і якщо ви, типу, признаєтесь у своїх відчуттях, чи робите якісь дії вам, там, наприклад, там, не знаю, купили квіти, чи, та не знаю, там, ну, вам, ну ні, вам, типу, хлопці дарують, типу, дівчатам квіти, вони вам відповідають вдячністю.
Кому вам? Хлопцям? А.
Не просто там ти подарив айфон, ну то понятно.
Ну да.
Я кажу про якісь мелочі, типу, як я приніс стакан води, і вона каже: вау, мені ніколи такого не робили. І ти такий, типу, бо ти можеш думати, що це твоя людина, наприклад, да? Але вона, типу, не...
Я вже запуталась.
О. Хто з нас боксер? Я кажу про те, щоб у вас був коннект в дві сторони, щоб це не було кохання в одну калітку.
Ну, щоб вони бачили. Ну да.
І коли ви зрозумієте, що вас також цінують, що вас також люблять, роблять кроки, а не те, що типу, я бронелобий долбойоб, і я оце бачу ціль, не бачу перешкод. Це понятно, але якщо, ну, людина не робить типу, в відповідь до вас, то це не стосунки буде, це буде не ті стосунки. В нас такий класний меч вийшов, що я почав газувати, вона почала теж газувати в ответ. І у нас синергія, клас, сім'я, коханечко, дуже люблю тебе.
Ну, я така.
Вот. І от так от і буде у вас там сім'я, і те, що ви там шукаєте. Тому нікого не слухайте, робіть, як вам підказує серце. І все ви знайдете в своєму житті. Я ж знайшов.
Да. Ну от, я думаю, на цьому.
І ти знайшла, да?
Да, я ж теж сказала.
Умничка, молодець. Правильний ответ. Сьогодні не будеш бита. Це жарти. Все одно будеш бита. <laughs> Да.
По жопі хіба що. Так що ось така от наша історія знайомства. Пишіть в коментарях, можливо.
Давай так зробимо сердечко.
Бля. Він постійно заставляє мене робити це сердечко.
Щось якесь криве?
Давай ще й отак от.
Давай.
Давай.
Коротше, підписуйтесь на наш канал, нам буде дуже приємно. Пишіть в коментарях свою історію кохання, ми почитаємо, повідповідаємо вам по лайкам. Дуже цікаво з приводу цього кохання, дуже широка тема насправді. Лайки, репости, все туди-сюди. Ви просили, ми зробили. Ми молодці, особливо Яночка, бо вона буде займатися цим монтажом, а не я.
Так що перше наше відео. Я вже бачу, як тут світить твоя нога.
Ну нічого страшного, що поробиш?
Ну так ну то, може, ну я четвертий вже не буду пересилати.
Ні, не будемо, вже чітко все.
Ну бляха, ну я вже прямо звідси бачу, як воно.
Все нормально, нічого страшного, відсвічує.
Коротше, це наш перший відос, далі буде краще, далі буде більше, і ми вас любимо.
Да. І ми вже не будемо знімати в сломо і видаляти відео.
Да. Всім обнімашки.
Bye-bye. Цілуй мене бігом.
Мені похуй на твою помаду.
Ні-ні.
Ні-ні.
Що нам ще знімати тільки
Давай, тікі-токи. Вирубай нахуй. Вирубай.